Напередодні Міжнародного дня інвалідів керівництво району побувало у Заболотцівському стаціонарному відділенні постійного або тимчасового проживання одиноких непрацездатних громадян. Які слова підготували, аби розрадити самотні душі, в сюжеті.
Дорогі присутні, побажати сьогодні. Насамперед, мирного неба над нашою головою, миру в нашій державі і вам здоров'ячка, здоров'ячка тим людям, які піклуються за вас, які люблять вас, які, які підтримують вас тут кожного дня.
Пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов у них для тебе більше за все небо, це моя любов. Моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.